Вітаю, шановні глядачі. Чинна адміністрація Дональда Фредовича сповідує наївну ціль тому, що їм вдасться розвернути Кремль від Китаю. Заради цієї ідеї фікс Трамп готовий і санкції зняти, легалізувати анексії, навіть влити в нові ланцюжки поставок у світі. Але чи справді Трампу вдасться розвернути Московію? До речі, вони зараз вже співають, що Будапештський меморандум не меморандум, бо Україна не контролювала атомну зброю, це була зброя Совєтського Союзу, не України, тож не хвилюйтеся, атомну зброю по світу не робіть. Україну взагалі-то завойовують і без того факту, що вона була колись ядерною державою. Ну, бред несуть. Але загалом, чи вдасться несистемному самозакоханому політику це зробити і про що зараз говорять реальні факти, які каже розвідка американська? От що важливо, що сама розвідка Америки про це все говорить. У вівторок вийшов річний звіт американської розвідки. Перша частина присвячена транснаціональним кримінальним організаціям та терористичним групам, а друга – великим державам. До таких ворожих великих держав віднесли К Н Д Р, Іран, Московію та К Н Р. Відповідно до щорічної оцінки загроз розвідувальним співтовариством С Ш А, Китай може вдарити по С Ш А звичайною зброєю, порушити критичну інфраструктуру за допомогою кібератак і атакувати американські активи в космосі. У звіті також зазначено, що Пекін прагне випередити С Ш А як провідну державу в області штучного інтелекту до дві тисячі тридцятого року. Китайці дуже активно вивчають досвід нашої війни для боротьби з американцями. Народно-визвольна армія Китаю створює спільні сили, здатні вести повний спектр бойових дій для протидії втручанню С Ш А в регіональні конфлікти, створення глобальної влади та забезпечення територіальних претензій Пекіна. Китайці дуже впевнено рухаються, аби здійснити анексію Тайваню, каже розвідка С Ш А. При цьому тут стає в нагоду і штучний інтелект. Великі мовні моделі можна використовувати для створення фейкових новин, імітації персонажів і створення мереж атак. Цікаво, як тоді Маск буде розказувати про свободу слова, коли китайці заповнять його соцмережі ботами. Ух, восхитились американським варіантом зрадофільських аккаунтів. Китайці зараз пробують наздогнати С Ш А в сфері передових технологій, як гіперзвукова зброя, літаки-невидимки, передові підводні човни, потужні засоби космічної та кібервійни та більший арсенал ядерної зброї. При цьому війна в Україні є масштабним полігоном для Китаю, а також досвідом для всієї усі зла, як перемагати Захід та західну зброю. Іран також на досвіді нашої війни та воєнному шпигунстві отримав досвід в покращенні дронів, ракет та озброювати армію своїх проксів. При цьому вся вісь зла активно шукає шпигунів самих С Ш А. Згідно звіту розвідки, Московія має ціль розробки ядерного супутника з руйнівними наслідками, а також посилити захист країни від супутникової розвідки, зокрема розробкою антисупутникової зброї.
Московія з Китаєм приглядаються до Гренландії. Ці дві країни мають великий потенціал в Арктиці. Фактично вони там мають перевагу через ігнорування Заходом цього театру бойових дій. Навіть Тулсі Габбард, любительниця Кремля, вимушена визнати факт. Московія грізний конкурент, і продуплення у них тільки йде. Розвідка вже каже, що жодна з сторін не бажає поганого миру. Джон Реткліф, голова Ц Р У, підмітив, що українців недооцінювали, а опір наш буде серйозний. На думку військової розвідки С Ш А і Московія, Україна до кінця року зберігатиме здатність вести бойові дії. Обвал фронту не відбудеться. Московія має більші можливості та ресурси для ведення війни, може воювати довше. Проте наступного року обидві сторони будуть відчувати значні труднощі і в плані військового виробництва, і в плані поповнення армії. Тому саме Кремль не хоче зараз миру, а хоче протягнути війну до кінця двадцять п'ятого року мінімум. На запитання про максималістські цілі Москви Реткліф сказав, що Трамп цього не бажає. Звісно, що багато в чому звіт розвідки був зосереджений на зливу даних головного редактора The Atlantic, який читав чат з топ-чиновниками адміністрації Трампа і бачив всі військові планування по хуситах. І били по Габбард як по слабкому місцю. І ситуація наступна, що цей скандал з чатом показав профанство адміністрації Трампа. Їм треба виправляти цю ситуацію. Як бачимо, дорогі глядачі, розворот Кремля помалу скасовується. Сам Трамп каже, що його можуть обманути московити з мирною угодою. Нам же слід триматися, шукати можливості і не здавати своїх позицій. Час не сильно за нас і не сильно проти нас. Все залежить від нас. Всім всього найкращого. До побачення.